Слухайте з віри до кінця ці сильні молитви, і Господь молитвами святих Кипріяна і Іустини захистить вас від усякого зла і виконає всі ваші прохання на благо. О святі угодники Божі, священномученики Кипріяни, мучениці Іустину, ви що прийняли велику благодать від Господа Бога, сила Його всемогутньої, здолали владу диявольську, посоромили підступи лукавого, явили себе зразками непохитної віри, чистоти, любові до Бога, до вас, як до благодатних покровителів і захисників, від усякого зла та спокус з вірою і смиренням припадаємо і молимося. Напишіть імена та прохання в коментарях. Святі мученики Христові, ви що своєю кров'ю явили свідчення віри, прийміть від нас недостойних і грішних це моління і заступіться перед всемилостивим Богом за наше спасіння, даруйте нам захист від усіляких лукавих підступів, від бісівського нападу, від ненависті й заздрості людської, від зла видимого і невидимого. Мовимо вас, святі угодники Божі, будьте для нас непохитними щитами у боротьбі з пристрастями і спокусами, визволіть нас від ворожих нападів і лукавих умислів тих, хто шукає нашої загибелі, просвітіть наші розум і серце світлом божественної істини, щоб облагороджені благодаттю Святого Духа ми змогли перемагати всілякі спокуси, як тілесні, так і духовні. О святі мученики Кипріяни і Устині, моліть Бога нашого, щоб Він визволив нас від згубної омани, від чародійства, від магії, від окультних підступів, від наклепів і злих помислів людей. Не залишайте нас у хвилини сумнівів і скорботи, допоможіть нам стояти у вірі, зміцніть наші сили в духовній боротьбі, наставте нас на шлях праведності і благочестя, будьте нам помічниками в усіх наших потребах, захистіть наші домівки від нападу злодіїв, збережіть наші тіла і душі від нападів темних сил і злих духів. Нехай за вашими молитвами Господь благословить нас миром, здоров'ям і духовною радістю, нехай примножиться віра наша і любов до Господа, і нехай нас огорне благодать Пресвятої Трійці, яка дарує нам спасіння і вічне життя. Молимо вас, святі угодники Божі, збережіть нас під вашим небесним покровом, даруйте нам силу і відвагу у боротьбі з гріхом, у піднесенні до висоти духовної досконалості. Нехай ваше святе заступництво допоможе нам досягти вічного спасіння, щоб разом з вами і всіма святими прославляти Господа нашого Ісуса Христа, йому ж належить всяка слава, честь і поклоніння з безначальним Його Отцем і Пресвятим Духом нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О святі мученики Христові Кипріяни і Устину, що в бідах і скорботах є пристановищем для тих, хто звертається до вас, та непорушними заступниками і захисниками від усякого зла і диявольських підступів, згляньтеся на мене, раба Божого, який в смиренні своєму звертається до вас, і визволіть мене від усяких ворожих наклепів, чарів та лукавих дій сил темряви.
О святі угодники Божі, не залишайте мене без вашого заступництва перед милосердним Господом, але будьте мені непохитною стіною та захистом від усякого лукавого замислу. Моліть Господа нашого, щоб Він визволив мене від спокус злих чарів і ворожих впливів, дарував мені силу і розуміння, аби я непохитно стояв у вірі й благочесті, виконуючи Його святу волю. О святі мученики Кипріяна і Устину, що просіяли у вірі Христовій, ви, що стражданнями своїми подолали всі підступи диявольські, моліться за мене, раба Божого, щоб я отримав благодать Господню і здобув перемогу над усіма злими силами, що спрямовані проти мене. Пишіть імена та прохання в коментарях. Змилуйтеся наді мною і будьте мені незламною стіною, захистом та охороною, аби жоден злий задум не зміг заподіяти мені шкоди. Визволіть мене від підступів ворожих, від наклепів, чарів і всякої скверни, що навіється лукавим. Дайте мені, святі мученики Христові, силу і мудрість, щоб я не піддавався страхам і зневірі, але з твердістю і надією на Бога прямував шляхом спасіння, завжди виконуючи Його святу волю. О святі мученики, що перенесли муки за віру Христову, зміцніть мене в боротьбі моїй духовній, щоб з вашою допомогою я зміг подолати всі спокуси, випробування, що постають на моєму шляху, і досягнути спасіння душі моєї. О святі мученики Кипріяни і Устину, не переставайте молитися за мене перед Господом нашим Ісусом Христом, щоб за вашими святими молитвами я отримав захист і охорону від усякого зла і прославив Бога Отця і Сина і Святого Духа нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О великі і дивні служителі Христові, святий Кипріяни і праведна Іустинія, ревні заступники наші перед Господом, до вас нині зі щирою молитвою припадаємо. Пишіть імена та прохання в коментарях, просячи вашого заступництва і допомоги перед лицем зла, що обступає нас. Ви, що силою Христовою перемогли підступи ворожі, відвернули дії демонські та зруйнували чари, простягніть ваші святі руки до нас недостойних, які шукають вашого заступництва і порятунку. О святі мученики славні у вірі терпінні, святий Кипріане, ти, що відвернувся від служіння темряві та прийняв світло Христове, будь нашим провідником у боротьбі з напастями демонськими. Навчи нас із відвагою відкидати лукаві хитрощі і бути непохитними у вірі. Моли Бога, щоб Він зміцнив нас у благочесті та терпінні, даруючи силу стояти проти всіх видимих і невидимих ворогів. О преподобна і благословенна Іустинія, ти, що своїм праведним життям і невинністю зруйнувала всі диявольські зваби і підступи, охорони нас від спокус та облудних думок, ти, що за допомогою молитви і посту перемогла силу чарів і злобу демонську, будь нашою заступницею перед престолом Всевишнього, вимолюючи для нас очищення від усякої скверни і тверду волю у виконанні заповідей Божих. Святий Кипріане і праведна Іустинія, згляньтеся на нас, рабів Божих. Напишіть імена та прохання в коментарях, що з вірою і надією моляться до вас, ви що отримали від Господа благодать допомагати тим, хто зазнає нападів злих духів. Захистіть нас від усякого зла, від ворожнечі наклепів та підступів лукавих, очистіть наші серця й думки від злих помислів та нечистих спокус. Нехай відступлять від нас усі сили темряви, що прагнуть погубити нас, і нехай осоромляться всі їхні задуми та підступи силою ваших святих молитов. О чудотворці святі, ви, що просіяли у терпінні, стали світлом для тих, хто шукає спасіння, умоліте Господа Бога, щоб Він дарував і нам свою милість, щоб зміцнив нас у вірі, надії, любові, захистіть наші душі і тіла від усіх нападів нечистих духів, спокус і підступів лукавого. Моліться, щоб Господь укріпив нас у духовній боротьбі та дарував нам силу стояти проти гріховних спокус і злих помислів. О святі праведні, мученики Христові, святі Кипріани і преподобний Устині, не полишайте нас у нашій боротьбі з темрявою, не залишайте нас у часи випробування скорбот, даруйте нам вашу небесну допомогу, щоб ми за вашим заступництвом збереглися від усякого зла, очистилися від гріхів і достойно прославили Бога Отця і Сина і Святого Духа нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Обрані подвижники, угодники Христові, священномученику Кипріани і мучениці Іустину, ви, що молитвами своїми знищили підступи демонів і здобули вінець небесний, прийміть від нас недостойних це моління і заступайтеся перед Господом за спасіння душ наших, ми ж у покаянні взиваючи, промовляємо до вас. Радуйтесь, святі Кипріани і Устину, непохитні захисники від усіх підступів лукавого, молитвами вашими обороняйте нас від зла і ведіть до спасіння вічного. Ангели на небесах радувалися, коли побачили ваш подвиг, святі мученики Христові, бо ви, перемігши спокуси лукавого, явилися світильниками праведності, тому, взиваючи з благовінням, оспівуємо вас. Радуйся, Кипріане, що відкинув чари демонічні, радуйся, Устино, що чистотою серця диявола посоромила. Радуйтесь, бо ви молитвами своїми перемогли підступи ворога. Радуйтесь, бо ви мужністю своєю на небесах прославилися. Радуйтесь, світильники правди Божої, що світлом освічуєте нас. Радуйтесь, бо ви істинним шляхом до Царства Небесного нас ведете. Радуйтесь, святі Кипріани Устино, непохитні захисники від усіх підступів лукавого, молитвами вашими обороняйте нас від зла і ведіть до спасіння вічного. Бачивши тебе, о свята Іустина, як діву чисту і непорочну, сатана повстав на тебе, намагаючись звабити спокусами, але ти, укріплена постом і молитвою, знищила його підступи і здобула велику благодать. Тому ми, прославляючи Бога за тебе, співаємо йому Алілуя. Ти, свята мучениця Іустино, була чиста в серці і тверда в душі, а тому молитвою і смиренням ти перемогла всі підступи лукавого, нині ж на небесах. Ти молишся за нас, щоб ми зберегли душу свою в чистоті, тому вдячно кличемо до тебе. Радуйся, Іустино, діва чиста і непорочна, радуйся, бо молитвами твоїми здолала підступи диявола.
Радуйся, бо ти здобула перемогу над ворогом духовним. Радуйся, бо все твоє життя було жертвою Богові. Радуйся, бо ти на небесах молишся за душі наші. Радуйся, бо ти навчаєш нас терпіння і смирення. Радуйтесь, святі Кипріани і Іустина, непохитні захисники, від усіх підступів лукавого, молитвами вашими обороняйте нас від зла і ведіть до спасіння вічного. Святий Кипріане, коли ти перебував у темряві гріха і був обманутий ворожими силами, Господь явив тобі світло свого милосердя, і ти, покаявшись, залишив усі нечисті діла, прийнявши святе хрещення, ти прославив Христа своїм життям. Тому ми взиваємо до Бога, алілуя. Почувши про твоє глибоке покаяння, святий Кипріане, ми дякуємо Богові за милість явлену тобі. Ти, залишивши шлях зла, став пастирем для багатьох, навчаючи їх шляху правди. Тому нині з любов'ю взиваємо до тебе. Радуйся, Кипріане, що покинув темряву гріха і вийшов на світло Христове. Радуйся, бо ти став провідником для багатьох заблукалих душ. Радуйся, бо твоє покаяння було правдивим і щирим. Радуйся, бо ти переміг ворога силою Божої благодаті. Радуйся, бо ти молитвами своїми випрошуєш для нас милість Божу. Радуйся, бо ти навчаєш нас, як відкидати всі діла лукаві. Радуйтесь, святі Кипріани і Іустино, непохитні захисники від усіх підступів лукавого, молитвами вашими обороняйте нас від зла і ведіть до спасіння вічного. Зазнавши спокуси від лукавого, свята Іустино, ти не піддалася йому, але стійко протистояла всякому злу. Силою Христа ти здобула перемогу над усіма демонічними нападками і нині молишся за нас, щоби ми долали всі підступи ворога, тому взиваємо до Бога. Алілуя! Чуючи про ваші великі подвиги, святі мученики Кипріани і Іустину, ми дивуємося вашим мужнім серцям, що не злякалися страждань заради Христа, виявилися великими світочами віри, що просвіщають усіх вірних, тому з благовінням взиваємо до вас. Радуйся, Іустино, що віддано служила Христу чистотою молитвою. Радуйся, Кипріане, що своїм покаянням і вірою переміг сили пекла. Радуйтесь, бо ви стали прикладом для всіх, хто прагне служити Богові. Радуйтесь, бо ваша віра була непохитною навіть перед смертю. Радуйтесь, бо просвіщаєте світлом віри всіх, хто йде до Христа. Радуйтесь, бо ви молитвами своїми випрошуєте для нас спасіння. Радуйтесь, святі Кипріани Іустино, непохитні захисники, від усіх підступів лукавого, молитвами вашими обороняйте нас від зла і ведіть до спасіння вічного. Зіркою, що веде до істинного світла, стали ви для всіх вірних, святі мученики, бо своїм подвигом і молитвами ви навчаєте нас любити Христа, нині ж молячись перед Його престолом, ви допомагаєте всім, хто шукає спасіння, тому з вдячністю взиваємо до Бога. Алілуя! Святі мученики, ви стали для нас провідниками до Царства Небесного, бо своєю вірою і терпінням здобули небесні нагороди. Ми ж, дякуючи за ваше заступництво, оспівуємо вас. Радуйся, Кипріане, що благодаттю Божою здолав усі спокуси.
Радуйся, Іустино, що молитвами і постом перемогла підступи лукавого. Радуйтесь, бо ваші страждання стали свідченням вашої віри. Радуйтесь, бо ви зберегли вірність Христу до кінця. Радуйтесь, бо ви стали святими друзями Божими на небесах. Радуйтесь, бо ваші молитви допомагають нам перемагати всі труднощі. Радуйтесь, святі Кипріани і Іустино, непохитні захисники, від усіх підступів лукавого молитвами вашими обороняйте нас від зла і ведіть до спасіння вічного, проповідуючи Христа своїм життям і подвигами. Ви, святі мученики, стали живим свідченням Божої любові і милосердя, тож і нині ви молитеся за спасіння всіх вірних, щоби ми за вашими молитвами досягли вічної радості з Богом, тому взиваємо до Нього, Алілуя! Світлом Христовим просвітилися ви, святі мученики, і сповнені благодаті прийняли мученицький вінець. Тому, дивлячись на ваш подвиг, ми просимо вас молитися за нас перед Господом, щоби ми зміцнювалися в вірі і з вдячністю промовляємо. Радуйся, Кипріане, що молитвами своїми розбив сили демонічні. Радуйся, Іустино, що чистотою своєю зневажила владу диявола. Радуйтесь, бо ви стали посланцями благодаті для всіх вірних. Радуйтесь, бо ваш подвиг став дорогою до Царства Небесного. Радуйтесь, бо ви молитесь за тих, хто шукає спасіння. Радуйтесь, бо ваші молитви утверджують нас у правді Христовій. Радуйтесь, святі Кипріани Іустино, непохитні захисники, від усіх підступів лукавого молитвами вашими обороняйте нас від зла і ведіть до спасіння вічного. Бачачи вашу відданість і мужність у вірі, Господь прийняв ваш подвиг і нагородив вас вічною радістю. Ви ж, заступаючись за нас перед Його престолом, випрошуєте для нас силу і милосердя, тому ми, з вдячністю прославляючи вас, взиваємо до Бога. Алілуя! Як зірки небесні, що світять у темряві, так і ви, святі мученики, своїм життям і мученицькою смертю просвітили морок цього світу. Тому ми, дивлячись на ваш приклад, наслідуємо вашу віру і з вдячністю взиваємо до вас. Радуйся, Кипріане, бо ти явив покаяння як шлях до спасіння. Радуйся, Іустино, бо твоя чистота і молитва явили перемогу над гріхом. Радуйтесь, бо ви здобули перемогу над смертю і дияволом. Радуйтесь, бо ваші імена записані в книзі життя вічного. Радуйтесь, бо ви заступаєтесь перед Богом за нас грішних. Радуйтесь, бо ваші молитви приносять нам надію і радість. Радуйтесь, святі Кипріане і Іустино, непохитні захисники від усіх підступів лукавого, молитвами вашими обороняйте нас від зла і ведіть до спасіння вічного. Жертва вашого життя стала свідченням любові до Христа, і ви, не злякавшись тортури страждань, зберегли віру свою непорушною, нині ж, отримавши вінець слави на небесах, моліться за нас, щоб ми досягли вічної радості з Богом, тому співаємо йому Алілуя. Небо і земля раділи, коли ви, святі мученики, віддали свої душі заради Христа.
Ви стали для нас прикладом вірності, любові до Бога, а ваш подвиг зміцнює нас у боротьбі з спокусами, тому молимося до вас. Радуйся, Кипріане, що своїм покаянням показав приклад істинного навернення. Радуйся, Іустину, що своїм життям явила образ праведності і чистоти. Радуйтесь, бо ви перемогли лукавого через силу Божу. Радуйтесь, бо ваші молитви зберігають нас від падінь. Радуйтесь, бо ви є нашими заступниками перед Богом. Радуйтесь, бо ви навчаєте нас бути стійкими у вірі. Радуйтесь, святі Кипріани і Іустину, непохитні захисники. Від усіх підступів лукавого молитвами вашими обороняйте нас від зла і ведіть до спасіння вічного. Велика була ваша віра, святі мученики, бо ви, незважаючи на всі спокуси і страждання, зберегли її чистою і непохитною. Тому нині, споглядаючи на ваш подвиг, ми молимося, щоби наші серця утвердилися у вірі і співаємо Богові Алілуя. Всі святі ангели раділи, бачачи вашу вірність Христу, святі мученики. Ви стали друзями Божими, а ваші молитви допомагають нам у нашій духовній боротьбі. Тому вдячно взиваючи до вас, промовляємо: радуйся, Іустину, що своїми молитвами зміцнила багатьох у вірі. Радуйся, Кипріане, що через покаяння досягнув святості. Радуйтесь, бо ваші страждання стали дорогою до Царства Божого. Радуйтесь, бо ви прославилися у святості перед усім світом. Радуйтесь, бо ваші молитви захищають нас від підступів ворога. Радуйтесь, бо ваш подвиг прославляється в усіх кінцях землі. Радуйтесь, святі Кипріани і Іустину, непохитні захисники, від усіх підступів лукавого, молитвами вашими обороняйте нас від зла і ведіть до спасіння вічного. Відважно йшли ви на свої страждання, святі мученики, бо ваша любов до Христа була більша за всі земні випробування. Нині ж, стоячи перед престолом Божим, моліться за нас, щоб ми у своїх стражданнях залишалися вірними Христу і співали Йому Алілуя. Терпіння ваше, святі мученики, стало прикладом для всіх нас, хто бажає бути вірним Христу. Ви, не злякавшись ані смерті, ані тортур, віддали своє життя заради вічної слави, тому нині ми з вдячністю взиваємо до вас. Радуйся, Кипріане, що своїм наверненням здивував багатьох. Радуйся, Іустино, що чистотою своєю захистила душу від спокус. Радуйтесь, бо ви стали світочами істини для всього світу. Радуйтесь, бо ваші страждання стали свідченням вашої віри. Радуйтесь, бо ви нині молитеся перед престолом Божим за всіх нас. Радуйтесь, бо ваша молитва є захистом для всіх, хто кличе до вас. Радуйтесь, святі Кипріани і Іустино, непохитні захисники від усіх підступів лукавого, молитвами вашими обороняйте нас від зла і ведіть до спасіння вічного. Милістю Божою ви, святі мученики, отримали вінець вічної слави на небесах.
Ми ж, молячись за ваше заступництво, просимо, щоб ви випросили для нас прощення гріхів і зміцнення у вірі, що ми завжди співали Богові. Алілуя! Світлом віри своєї ви, святі мученики, просвітили морок цього світу і показали шлях до Царства Божого. Ми ж, дякуючи за ваше служіння, молимося до вас, щоби наші душі були спасені, тому взиваємо до вас. Радуйся, Юстина, що своїм життям свідчила про Христа, радуйся, Кипріане, що своїм наверненням показав силу Божої благодаті. Радуйтесь, бо ви стали світлом для всіх, хто шукає спасіння. Радуйтесь, бо ви своїм подвигом утвердили вірних у вірі. Радуйтесь, бо ваші молитви допомагають нам у боротьбі з гріхом. Радуйтесь, бо ви є нашими заступниками перед престолом Божим. Радуйтесь, святі Кипріане і Устино, непохитні захисники від усіх підступів лукавого, молитвами вашими обороняйте нас від зла і ведіть до спасіння вічного. Прославляючи ваш подвиг, святі мученики, ми дякуємо Богові за вашу мужність і вірність. Ви, не злякавшись смерті, віддали своє життя заради Христа, і тепер молитесь за нас на небесах, тому з радістю і вдячністю співаємо Богові Алілуя. Молимося до вас, святі мученики Кипріяни і Устина, щоб ви заступалися за нас перед Господом, бо ви здобули небесну славу і нині стоїте перед престолом Божим. Просимо вас, щоб вашими молитвами ми були укріплені в вірі і досягли спасіння. Тому взиваємо: радуйся, Кипріане, що відкидав спокуси лукавого і навернувся до Христа. Радуйся, Устино, що чистотою молитви здобула вінець вічної слави. Радуйтесь, бо ви допомагаєте всім, хто звертається до вас у молитві. Радуйтесь, бо ви є святими провідниками на шляху до спасіння. Радуйтесь, бо ви молитеся за нас грішних перед престолом Божим. Радуйтесь, бо ваші молитви є щитом від усіх бід і спокус. Радуйтесь, святі Кипріане і Устино, непохитні захисники від усіх підступів лукавого, молитвами вашими обороняйте нас від зла і ведіть до спасіння вічного. О святі мученики Кипріане і Устино, що своїм подвигом і мученицькою смертю прославили Христа, прийміть наше моління і заступайтеся за нас перед Господом, допоможіть нам зберегти віру чистою і непорушною, щоб ми, зміцнені вашими молитвами, досягли Царства Небесного і співали Богові Алілуя. О святі мученики Кипріане і Устино, що своїм подвигом і мученицькою смертю прославили Христа, прийміть наше моління і заступайтеся за нас перед Господом, допоможіть нам зберегти віру чистою і непорушною, щоб ми, зміцнені вашими молитвами, досягли Царства Небесного і співали Богові Алілуя. О святі мученики Кипріане і Устино, що своїм подвигом і мученицькою смертю прославили Христа, Прийміть наше моління і заступайтеся за нас перед Господом, допоможіть нам зберегти віру чистою і непорушною, щоб ми, зміцнені вашими молитвами, досягли Царства Небесного і співали Богові. Алілуя! Ангели на небесах радувалися, коли побачили ваш подвиг, святі мученики Христові, бо ви, перемігши спокуси лукавого, явилися світильниками праведності, тому, взиваючи з благовінням, оспівуємо вас. Радуйся, Кипріане, що відкинув чари демонічні, радуйся, Юстину, що чистотою серця диявола посоромила. Радуйтесь, бо ви молитвами своїми перемогли підступи ворога. Радуйтесь, бо ви мужністю своєю на небесах прославилися. Радуйтесь, світильники правди Божої, що світлом освічуєте нас. Радуйтесь, бо ви істинним шляхом до Царства Небесного нас ведете. Радуйтесь, святі Кипріане Юстину, непохитні захисники від усіх підступів лукавого. Молитвами вашими обороняйте нас від зла і ведіть до спасіння вічного, обрані подвижники, угодники Христові, священномученики Кипріани і мучениці Юстину, ви що молитвами своїми знищили підступи демонів і здобули вінець небесний, прийміть від нас, недостойних це моління, і заступайтеся перед Господом за спасіння душ наших. Ми ж у покаянні взиваючи, промовляємо до вас. Радуйтесь, святі Кипріане і Юстино, непохитні захисники від усіх підступів лукавого, молитвами вашими обороняйте нас від зла і ведіть до спасіння вічного. О святі славні мученики Христові Кипріани і Юстині, смиренно припадаю до вас і з глибини серця закликаю ваше святе заступництво. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ви, що зазнали великих випробувань і перенесли нестерпні страждання заради віри у Спасителя нашого Ісуса Христа, моліться за мене грішного і немічного, щоб через ваше заступництво Господь дарував мені своє милосердя і захистив від усякого зла. О святі заступники, ви кого Господь поставив охоронцями Його пастви, оберігайте мене від усіх напастей і від демонських підступів. Святі мученики, ви що своєю твердістю у вірі перемогли сили темряви, моліться за мене, щоб моя віра не похитнулася, а серце не піддалося гріху. Захистіть мене від ворогів видимих і невидимих, від усіх нечистих сил, що намагаються звести мене з шляху спасіння. О славний Кипріане, ти, що з темряви язичницької прийшов до світла Христового, молю тебе, допоможи мені в покаянні та духовному відновленні, підтримай мене у боротьбі з гріховними схильностями і слабкостями, проси Господа, щоб Він зміцнив мене і дарував силу покаяння, щоб не гріхи мої, але благодать Його спрямовувала моє життя. І ти, свята мучениця Юстині, чиста і вірна Христова невісто, молю тебе, будь моєю заступницею перед Господом і охоронницею від лукавих помислів і спокус, що прагнуть поневолити мою душу, навчи мене твердо стояти у вірі, любові до Христа, щоб нічого не могло відлучити мене від Його святої волі.
О святі мученики Кипріяни і Устині, ви своїм життям засвідчили, що жодна сила зла не може подолати тих, хто віддає своє серце Христові. Закликаю вас у всі дні життя мого, моліться за мене перед Господом, щоб Він захистив мене від усіх підступів і спокус світу цього, від усякого зла й ворогів, що намагаються завдати шкоди моїй душі. Молю вас, відженіть від мене всі сили темряви, всі підступні наміри ворогів, видимих і невидимих, всі наклепи і злі задуми тих, хто хоче зла мені. Нехай ваші святі молитви будуть для мене щитом, що охороняє мене під рукою всемогутнього Бога. Допоможіть мені бути міцним у вірі і здатним протистояти усім випробуванням, покладаючи свою надію на Господа. Господи Ісусе Христе, через святе заступництво Твоїх, святих мучеників Кипріана і Устинії, зміцни мене у вірі, дай мені духовну мудрість і охорони від усякого зла. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.